Подальшої передачі котелень в оренду, щоб оголосити конкурс, розробити документацію конкурсну, створити конкурсну комісію, необхідно ряд пройти процедур. В зв'язку з цим вноситься таке рішення про пропозицію. Відповідно до рекомендації Мінрегіонбуда, ми знайшли рекомендації по даному питанню, і там відповідно до цього ми пропонуємо прийняти дане рішення для
Що ситуація з нашим підприємством, яке поставляє тепло, є досить складна. На сьогоднішній день заборгованість за газ перед НАК «Нафтогазом» в межах 9 мільйонів 900 тисяч гривень. Джерела погашення заборгованості в районі 9 мільйонів. 4,5 мільйона гривень – це є різниця в тарифах бюджетна, яка незрозуміло, чи буде повернута. Окрім того, як дамоклів меч над підприємством висять штрафні санкції, які зараз нараховує НАК «Нафтогаз». Окрім того, є ще ряд внутрішніх проблем, по яких пішли відповідно матеріали всі правоохоронні органи. Нам треба мати в місті альтернативне підприємство, яке може поставляти енергію. Це рішення винесено виключно як пропозиція щодо можливості передачі ряду котелень. Крім того, є інформація, доповідна записка директора теплокомуненерго, вона тут присутня, що три котельні, по яких є пропозиція, взагалі не введені в експлуатацію. По цьому також передано матеріали в правоохоронні органи.
І своя точка зору, точка зору колективу. Пане Кроцький, скажіть, будь ласка, а хто подав заявку на те, щоб передати в оренду? Від кого ця заявка? Це перше питання.
Хай відповідає.
Так.
По-перше, якщо будемо передавати в оренду, я думаю, шановні депутати, тільки на конкурсній основі. Друге, одна із перших умов збереження трудового колективу, крім начальників. Два.
Тура, яка взяла 25-ту котельню.
пропозиція, так, була їхнє відношення до нас, звернення. На основі цього звернення, відповідно.
Так. А тепер я можу свою точку сказати. Да? Значить, я рахую, що це питання, по-перше, зовсім не вивчено і не на часі. Чому? По-перше, не пройшло обговорення в профільних комісіях. По цьому питанню ні одна профільна комісія не розглядала, а інша, яка земельна, просто не визначилася. Друге питання.
Має бути спільне засідання.
Послухайте, далі. Я рахую, що це таке рішення принципово підпадає під громадське слухання.
Дякую.
Два.
Ярослав Іванович, скажіть,
Та дайте виступити.
Ні, дайте висловити, у мене 3 хвилини.
будь ласка, давай, давай.
Держава, крім того, є маса питань. Держава виділила кошти державному підприємству 2,5 мільйони, а тепер ми фактично передаємо приватні руки її. Значить, ті державні кошти мають працювати на державному підприємстві.
Чому 4 котельні, які переведені на альтернативну вид палива, не здані в експлуатацію?
Значить, буде таке саме рішення, як прийняла рішення.
Ні, ну мене Ярослав Іванович, мене питання не як до головного інженера, просто як до людини до вас.
Добре. Значить, коротко, була проєктно-кошторисна документація. Значить, щоб здати ті котельні експлуатацію, треба зробити Дві речі. Перше речення. Значить, повинні бути виконані всі роботи, які передбачені в кошторисі. Вони не виконані. І другий момент. Значить, умова на праці персоналу має відповідати умовам безпеки. На даний час вони не відповідають.
Ярослав Іванович, добре, хто відповідає за це, несе персональну відповідальність, крім керівника?
Персонально відповідає наше підприємство, яке експлуатує. І ми експлуатуємо те, що нам здається.
Хорошо, тепер чому лічильники, які ми дали гроші, не прийняті?
Те саме питання.
Це вже інше.
От мені Олег розказував, я не хочу Ярослав Іванович, без обід.
Значить, перше питання. Я думаю, прокуратура розбереться, хто винуватий.
Підготувати економічний зиск, фактично, чи не збиткові ці котельні. Тобто пояснити нам не могли, обіцяли на сесію. Перше питання, і друге питання, ви можете порівняти роботу, якраз піднімалось питання по Нововолинську і по Володимиру. Раз ви працювали в Нововолинську, чому Нововолинськ працює краще, а Володимир ні? На вашу думку.
Ну, взагалі-то, коли я працювала в Нововолинську, завжди я пам'ятаю, що ми якби дивилися на Володимир-Волинськ. Завжди директор, ну, це було, на планьорках їздив і говорив, що от в Володимирі, і приємно було чути це, і було приємно, що в Володимирі краще працює підприємство.
Технічний план.
Це дійсно так було, бо я була присутня
А хто поставив того?
В технічному плані, так?
і в технічному плані, і взагалі, що, наприклад, там якісь комісії проводилися.
Ну про що ви це говорите? Котельня не здане, який технічний план? Комусь в тюрму треба йти. Котельня не здане технічного плані. Коба, прошу.
Ні, дозвольте.
Дякую.
Ні, дозвольте.
Зараз дам.
Ні, так ще раз по питанню Радкевича.
Бач.
Я ж, ну, бо відповіді не дано. Я ж, ну, 2 дні назад збирались і пропонував директору зробити глибокий аналіз, щоб ми зараз розуміли, ми передаємо 3 котельні, ми передамо, почекайте, боргова яма збільшиться, так? Якщо от умовно, ми передали її, боргова яма то обов'язково збільшиться. Без 3 котелень вона, ну, точно не зменшиться. Я попросив директора, щоб вона нам сьогодні на сесію, ми маємо право як сесія заслухати інформацію про стан котелень, що ми маємо і що ми будемо мати, які в нас є варіанти. Якщо там економічний відділ, технічний відділ, людина, з якою ми маємо контракт, не можуть нам відповісти, про що ми зараз взагалі говоримо?
Дякую.
Розглядали пов'язаних з даним підприємством. У нас є призначений директор, новий директор, молода гарна жінка даного підприємства. На мою думку, для того, щоб там на підприємстві хоч щось починалось робитися в правильному напрямку, нам треба приймати вольові рішення. Я хочу запитати вас, ви готові на вашому підприємстві приймати радикальні вольові рішення?
І я готова приймати рішення, які будуть на ефективні для
Ні, ви що смієтесь? Ви згоду дасте, вона прийме.
Я зараз скажу, які саме. Я зараз скажу, Ярослав Іванович, які саме.
Ти не смійся.
на щоб покращити фінансову ситуацію, покращити, наприклад, стан колективу, який зараз дуже, ну, якби бунтує проти і передачі, і взагалі там.
Що смієшся?
Понятно. Дозвольте.
Ви знаєте, ні, я ще не закінчив.
Мороз, прошу. Зараз, зараз, хвилинку.
Шановні колеги, якщо ви прийшли і послухали, що відбувається на зборах колективу, то такий балаган, такий хаос, там не поймеш, хто там керує. Там незрозуміло. Там стає головний інженер, говорить одне, стає директор, говорить друге, стає спеціаліст, говорить третє. І в кінці кінців приймаються рішення незрозумілі. І завтра підприємство, можливо, буде банкротом чи не буде банкротом. 200 людей, чи там на даний момент 123. Що з ними буде, невідомо. Я ще раз повторю, Ярослав Іванович, ви спеціаліст широкого профіля, готові очолити дане підприємство і взяти на себе відповідальність за долю підприємства?
Я скажу.
Цей колгосп далі так існувати не може. За рахунок місцевого, за рахунок місцевого бюджету.
Правильно. Поэтому его надо разгонять і робити котельню і дати тепло.
Так вони хай же ж вона нова, треба їй допомогти, вона старається. Головному інженеру дати пропозицію, виводьте колектив.
Хай виводять, я не проти, хай виводять.
Сьогодні мені соромно, ну як пояснити, я відповідаю, а вони не відповідають. Де гаряча вода?
Петро Данилович, я ще раз кажу, давайте поставимо пошуку пропозицію. І хай йде собі в дорогу, збирає собі, що він чим займається.